Вітаю, друзі! Які зміни можуть бути внесені до законопроекту про мобілізацію до другого читання? Головні тези розбираємо. Розбираємо на основі того, що напрацьовано комітетом, які рішення прийняті. Але хочу звернути увагу. Розслаблятись рано, треба дотискати. І якщо в залі парламентському під час другого читання будуть змінюватись норми, потрібно вимагати від своїх депутатів не голосувати за цей законопроект. Отже, хто підлягає звільненню від мобілізації? Особи, на утриманні яких перебуває троє та більше неповнолітніх дітей, крім тих, хто має заборгованість за аліментами. Тобто, якщо в тебе троє дітей, ти розлучений, але не сплачуєш аліменти, тебе мобілізують до війська. Як на мене, дуже гарний стимул не забувати за дітей, а платити аліменти, допомагати їх ростити, утримувати. Опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, патронатні вихователі, матері або батьки неповнолітніх дітей, другий батько яких помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти. Опікуни особи, визнаної судом недієздатною. Члени сім'ї першого та другого ступеня спорідненості особи з інвалідністю першої та другої груп. За третю групу необхідно боротись. Я знаю, скільки жінок пишуть мені, що вони не можуть обійтись без допомоги своїх чоловіків. Пишіть чинним народним депутатам, кожному, дзвоніть кому знаєте, ідіть в приймальні на округах і так далі. Тисніть. Особи заброньовані на час мобілізації. Ну тут зрозуміло, але є проблема, бо вони хочуть зробити фінансове бронювання. Тобто є бабло, відкупайся. Немає, іди гинь. Такого при захисті вітчизни бути не повинно. Бронювання від мобілізації. Бронювання буде для керівників органів держави та місцевого самоврядування, держслужбовці категорії А. Тобто нардепи, себе, міністрів і всіх оцих керівників чиновничків, вони всіх бронюють з Офіса президента.
Працівників прокуратури, з якого біса, їх треба всіх через фронт прогнати. ДСНС, Служби судової охорони, також не розумію, через фронт усіх. Бюро економічної безпеки, через фронт та інших правоохоронних органів. Всі правоохоронці мають пройти через фронт, через захист вітчизни. Якщо не через ЗСУ, то через штурмові бригади Нацполіції. Тоді він може бути поліцейським. А то він відсидівся в тилу, а права качати фронтовикам в майбутньому буде. Бред. Серед держслужбовців категорії Б та В під броню потраплять лише до 50 військовозобов'язаних. Дивіться, я категоричний противник бронювання чиновників. Чиновники 30 років працювали, жили за рахунок держави, нажили величезних статків. Держава не тільки платила величезні зарплати, ще й допустила до корита, з якого вони жрали. І зараз вони мають бути в перших лавах тих, хто захищає вітчизну. Мобілізація людей з інвалідністю. Особи з третьої групи інвалідності, як і особи з першої та другої, не підлягатимуть мобілізації. Тобто, слава Богу, депутати хочуть відмовитись від ідеї третю групу інвалідності зробити частково придатною. Але знову ж наголошую, слідкуємо, що в залі голосуватимуть. Мобілізація аспірантів. Аспіранти, які навчаються за контрактом, матимуть змогу отримати відстрочку, як і учні на бюджеті. При цьому Міносвіти запропонувала запровадити суворіший вступний іспит та проміжні іспити, а також проводити контроль за навчанням. Ну, це нормально. Мобілізація поліцейських. Усі поліцейські мають перейти з спецобліку на військовий, але всі вони підлягають бронюванню. Друзі, вважаю це бредом. Кожен поліцейський має пройти через штурмову бригаду. Лють, штурм, як вони там називаються, всіх прогнати. Для того, щоб поліцейський потім, слідкуючи за порядком, міг і фронтовику вказати, і будь-кому іншому. І взагалі, а що це за поліцейський, який в тилу відсиджувався, коли країну захищати треба було? Мобілізація засуджених. За бажанням можуть бути мобілізовані засуджені особи, які звільнені від відбування покарання з випробуванням. Я вважаю, що і ті, хто відбувають, але за нетяжкі злочини, не насильницькі, не вбивство, не гвалтування, не держзрада, а ті, хто вкрав щось, корупція, ну, багато інших дрібних злочинів, вони всі мають право добровільно піти захищати вітчизну. Електронний кабінет призовника та електронні повістки. Реєструвати електронний кабінет буде правом, а не обов'язком. Тобто, якщо хочеш, реєструєш, не хочеш – ні. Електронних повісток не буде. Обмеження прав на виїзд за кордон та керування транспортом, а також арешт банківських рахунків ухилянтам. Пункту про обмеження права виїзду за кордон чоловікам віком 18-60 років не буде. Це вже прописано в законі про правовий режим воєнного стану. Пункт про блокування банківських рахунків комітет не підтримав, але підтримав пункт про обмеження на керування транспортом особам, які не стають на військовий облік та ігнорують повістки. Тобто банківські рахунки хочуть не блокувати, але права анулювати. Ну, сумнівно дуже. Поліція та повістки. Поліція не вручатиме повістки, але зможе брати участь в оповіщенні військовозобов'язаних та резервістів спільно з представниками військкоматів. Демобілізація. Комітет розгляне це питання на закритому засіданні. Депутати погодили, що потрібно визначити чіткі терміни служби та можливість демобілізації. Як сказав Федя Веніславський, 36 місяців служби – це орієнтир, але конкретні терміни та механізми, що опрацьовувати. Фріс, депутат, розповіла, що звучать ідеї, щоб термін служби залежав від знаходження в зоні бойових дій. Наприклад, щоб день служби там зараховувався за два. Друзі, потрібно чітко розуміти, що демобілізація має відбуватись по термінам, а не по указу президента чи ставки. По термінам. Повторна ВЛК для осіб з інвалідністю. Чоловіки, яким вперше після 24 лютого 2022 встановили інвалідність другої та третьої груп, мають повторно пройти комісію. Костенко уточнив, що попередньо це стосуватиметься чоловіків віком від 25 до 55 років. Друзі, скажу так, херня повна. Судів буде повно. Потрібно чітко Градацію робити і, можливо, навіть рішенням Кабміну запускати цю переатестацію, щоб не зачепити людей, які дійсно інваліди, дійсно хворі. Порядок повістки для українців за кордоном. Механізму, як це робити, нема. Вони матимуть змогу уточнити свої дані в електронному кабінеті, зараз розгоняться. Обмежувати консульські послуги тим, хто не має військово-облікових документів, не будуть. Тобто жодних санкцій не буде. Ну, друзі, отаке от 50 на 50. Моє враження все рівно. Треба валити, доопрацьовувати цей закон. Пішли вони нах з своїми замашками. Плюс до того, сподіваюсь, вдасться уникнути шулерства в залі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!